Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Погляньте, яка чудова погода. Так і хочеться гуляти, бути серед природи. Але ви неправильно подумали, ми йдемо не в ліс, ми йдемо ось сюди. Тут я знайшла ще один садовий центр, який знаходиться далеко за містом. І я зараз ось перед ним стою, бачу нескінченну зелену огорожу, ніде не бачу світлофора, щоб можна було перейти через дорогу, і не бачу входу в садовий центр. Тому йдемо навмання. І де ми опинимося, ми скоро взнаємо. І опиняємося ми прямо біля входу. Ну, історія, як ми туди попали, то довга буде. А тут вже починаються цікавинки. Звичайно ж, ми всі сільськогосподарські люди, і нам цікава картопля. Я думаю, ви зрозуміли, що тут, то подивитися. І періодично ось такі величезні горщики будуть відволікати. І буду відводити телефон, тому що сьогодні субота і тут дуже-дуже багато людей. Роздивляємося композиції. Я спішу, бо центр великий, а автобус іде. Ну, звичайно, що я поглянула неправильно, тому я опинилася там раніше. А поки що насолоджуємося красою. Великодні композиції, весняні композиції, все, що душа забажає. Погляньте, які величезні горщики плетені. І, звичайно ж, фігурки садові. Ну, ось це телятко мені сподобалося дуже. Я навіть уявила, як я з ним сідаю в магазин. Вирішила, що досить буде стресу у водія. У мене він, мабуть, буде більший. А ось ці манюнькі цуцики мені сподобалися найбільше. Красота! Є, звичайно ж, декорації для саду, і світлячки, і ліхтарики, і, звичайно ж, цимбідіуми. Їх тут не так вже й багато, тому швиденько пробіжимося по ряду. Як бачите, непогані корінці, непогані кущики. І ціна 20 євро теж непогана. І, звичайно ж, мене притягують до себе жовтенькі. Я ще не бачила ніде, щоб написано було, що не можна знімати. Тому поки що знімаю. Користуюся моментом, але бачите, що знімаю дуже швидко, бо дійсно цікавинок дуже багато.
Примулою нас вже не здивуєш, ми вже бачили різні види, і однорічки, і дворічки, і махрові, і прості. Ну, клівію. До речі, вже сьогодні побачила, що клівія – це в нас цибулькова. Ні, вибачте, клівія у нас хоч і відноситься до амарилісових, але це кореневищна рослина. У неї дуже-дуже великий корінь, який може розірвати саме ось такий горщик. Трояндочки, які теж радують взимку. Орнітогалум. Ми привикли до білого, а тут ось бачите який, та й коштує недешево. До речі, в Україні не зимує. Трішечки подивимося на горщики. Якось тут все не до ладу, чи то я не до ладу зроблена, бо ніяк не можу зрозуміти, що в якому боці. Тому ходжу між рядами, що бачу, те знімаю. Ну, сподіваюся, ви розберетеся, роздивитеся. Деякі навіть і ціни попадають в кадр. Асортимент величезний. І ось те, що мені сподобалося дуже-дуже-дуже, це махрова анемона. Ця прямо лотос мені нагадала. Така ж витончена. Це махрові сорти, бачите, яка це серія. До речі, це F1. Говориться про одне, що перше покоління в нас таке гарне, а насіння буде або гарне, або ні. А нам головне зберегти б цей кущик. Сумніваюся, що він буде зимувати в нас в Україні. Хоча, дивлячись, що в нас такі зими, може, вже й почне зимувати. Махрові сорти. У мене один рік я забула викопати і перезимував один кущик. Останні всі замерзли. <clears throat> Трава гномів і цикламенчики. Зовсім, як бачите, недорогі. А тепер квіти для ставочків. Водні рослини. Я тільки розігналася вам показати тут великий, дуже-дуже великий асортимент таких квітів, як збоку підійшли покупці і консультант почав їм розповідати. Звичайно ж, я не буду їм заважати і тихенько перейду далі. На злакові, наприклад, тут ціле море. І тут я замічаю, що в мене пів відео не знялося, бо я натиснула кнопочку паузи і пішла собі, як начебто знімаю відео. Але я думаю, що основне побачите.
Відео дуже велике, я вирішила розділити на дві частини, щоб було цікавіше. Звичайно ж, це відео буде більш корисне для тих, в кого є свої садочки. Кімнатних рослин особливо я так і не бачила. Це зал на вулиці, і, як бачите, асортимент тут ого-го який. Вистачить мені надовго ходити і дивитися на назви. Хвойні просто в величезному асортименті. До речі, тут є рослини, які в величезних горщиках, ось бачите, і таких дуже багато. І мене можна зрозуміти, що я бачу дещо цікавіше і біжу туди, щоб все встигнути, оглянути, хоча б одним оком. Наступного разу, коли, а я сподіваюся, що він буде, я приїду сюди, я вже буду орієнтуватися більш-менш. Ви цей раз будете сміятися, але я вихід шукала. Зайти то я зайшла, а вийти ще та проблема. Але це буде потім, а поки що я роздивляюся злакові рослини. Їх дійсно тут багато. І, звичайно ж, назви не дуже підписані. Інколи написано, що це злакові, та і все. Я вже бачу, точніше розумію і думаю, що і ви зрозуміли, що подивитися тут все просто неможливо. Там приїжджають люди не так, як я автобусом, бо я єдина виходила на цій зупинці. В основному авто. І робляться закупки повністю для змінення асортименту свого садочку. Ось так заїхав, закупився, зробив весняну композицію, потім все це викинув, зробив літню композицію. Хоча є такі сади, які підтримуються, додаються. А ось оцю рослину я в садах тут не бачила. Це вовчі ягоди, вовче лико. В Харківській області такого кольору я не бачила. Вовчих ягід, звичайні білі, а тут симпатичні, хоч і не скажеш, що отруйна рослинка. Але все, що має отруйні ягоди, в моєму саду не росте.
Так, я вже тут в шоці. Асортимент вражаючий, просто вражаючий. Моя б воля, я б забрала половину деяких рослин, які мені подобаються. Це рододендрони. Зараз ось ця навіть почалася плутанина із рододендронами і з азалією, і листопадні рододендрони, і листопадні азалії. І я тепер зовсім не розумію, що це. Але асортимент є. Підписано як рододендрон, але я розумію, що то азалія більше, але доказувати не буду. Це можна побачити тільки по формі квіточки. Навіть біологи тепер путаються, чи ботаніки, а нам і Бог велів. Підписано, то віримо, що написано. Дуже багато ягідних рослин культурних. І ось що притягує зараз майже всіх, це магнолія. Величезні кущі, які будуть одразу радувати. Дійсно, просто шикарні. Чесно, я не бачила навіть таких в продажу у нас. І знову багаторічники. Як бачите, зупинятися біля кожної практично неможливо. Це займе дуже-дуже багато часу. Треба виділяти якусь частинку залу, ходити, щоб показати щось нове і знайти це нове. І продовження водних рослин. Багато рослин я вже вам показувала і в садовому центрі, звичайному нашому, ви про них знаєте. А от асортимент водних рослин тут дуже великий. Просто в кого є свої ставочки, то тут можна повністю оформити все, починаючи від трави, комишу, ірисів болотних. Шикарні рослинки. Як ви вже зрозуміли, рослин багато, тому я думаю, що на перший час достатньо. Робимо перерву, я монтую і чекаємо продовження насолоди квітами. Я буду з вами прощатися. До зустрічі!